Друзі, вітаю! Росіяни не народ, а банда лохів, яка не пропускає жодної можливості, щоб не оконфузитись. Зараз летять на суперугоду з Трампом, куди везуть і Арктику, і Аляску, і Сибір. Все будуть змішувати, продавати, домовлятися проти нас, проти Китаю. Але росіяни не можуть не оконфузитися, тому що їдуть на літаку, і яким ще недавно ганяли кокс з Аргентини. Відома кримінальна справа, коли росіяни 400 кілограм кокаїну намагались через дипломатичні канали перетягнути, типу, непомітно, там всі радари фонили по всьому світу. Росіяни намагалися перетягнути цей кокаїн в Росію. Зрозуміло, що щоб там, власне, пройтись по цих нестоптаних дорогах, але їх накрили. Тож зараз цей літак повезе бравадну російську делегацію до Сполучених Штатів. Вже відомий час, раніше ми знали місце. Є інсайди додаткові, деякі підтверджуються із того, що я казав, про що будуть говорити і про нас, і не тільки. Дональд Трамп, як завжди, змінив свою думку, казав, що не будемо говорити про території України, але бінго, про територію України сьогодні він заявив, будемо говорити і буде певний обмін. Російська сторона каже, що нічого підписувати не будуть, а Трамп каже відсотки, в яких, власне, уже закладений успіх. Світові бетінгові компанії ставлять ставки, коли буде мир в Україні, серпень, вересень чи до кінця року. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в цих переговорах. Поставте підписку, лайк, дзвіночок. Це все потрібно для того, щоб просувати український контент. А я зараз вам все розповім. Власне, Росія зараз їде до Аляски. Хоча я погоджуюсь з Андрієм Іллєнком, який нещодавно давав інтерв'ю УП і сказав, що доля України вирішується не на Алясці. Доля України вирішується на Донбасі. Більше того, я вам додам, що і доля Європи. Тому що Financial Times каже, що будуть говорити про економіку в тому числі, але не тільки. Путін маніпулює Трампом. Він везе великий економічний пакет. Я вам говорив, що Арктика – це одна з історій, де 16% всіх світових запасів, начебто. Ми їх ще не бачили, ніхто їх там не видобував, але начебто, коли все розтане десь до 2050 року, може там щось знайтись. Ну і начебто там дуже багато рідкоземів. Ось це і є стратегія Росії, що, мовляв, дивіться, Штати, Китай там має свої рідкоземи, у вас їх малувато, давайте ми вам допоможемо <clears throat> намалювати нові кордони. Давайте нову угоду без Європи. З Європи зробимо економічну колонію.
Росія буде продавати їй свою сировину, Китай і Штати будуть продавати їм свої товари, і будемо разом доїти Європейський Союз до моменту, поки він не збанкрутує. Друге, що везе Путін, це зрозуміло, що Дмитрієва, який везе угоди по російському газу і нафті. Що да, ви зажали, значить, росіян в сторону, але ось вам Дмитрієв. І ось вам кілька сотень мільярдів перспективних домовленостей. Мовляв, Трампу це має сподобатися. Не їде Медінський, Медінського немає, багато хто сміється, що, значить, присилали цього лузера. От зараз беруть типу команду більш серйозну. Хоча я не впевнений, що вона більш серйозна, в Росії нема серйозних команд, один Ушаков тільки чого стоїть. Але їдуть вести угоди проти Китаю і проти нас. Мовляв, давайте домовлятись за рідкоземи, щоб балансувати проти Китаю. І так само проти нас. Я вам зранку писав відео, що вони хочуть зробити. Вони хочуть понизити важливість України в цих угодах, щоб потім сказати, дивіться, у нас же ж тут лежать трильйони, ну, хоча б один. Ну, от, і давайте зараз подумаємо, як це. А Україна – це ж там щось маленьке і мізерне, чому ви про це переживаєте? Ось це зараз стратегія Путіна. В 22:30 росіяни мають виїхати, ну, точніше, вилетіти, як корок із шампанського, правда, полетять не через європейську сторону, полетять через Сибір туди, в сторону Китаю і далі через Тихий океан. От, Росія хоче спочатку переговори 1 на 1, от, а потім 5 на 5. А насправді вже в інтернеті жартують, що, мовляв, хитра спецоперація Америки, взяли всіх топових військових злочинців, посадили в один літак, запросили на переговори в Аляску, а там всіх заарештують. В Україні були кращі ідеї, можливо, щоб літак навіть не долетів, тому що з'явилося фото Путіна, який дивиться, значить, в вікно, і багато хто, можливо, в тому <laughs> числі і я, жартували, що було б непогане останнє фото, як він дивиться в цей ілюмінатор. Не вірю в те, що американці їх там заарештують, і тому ці жарти, на жаль, залишаться жартами. Але бачимо, що Путін до цих переговорів готується і готувався, проводив наради, зустрічі, збирав цих всіх Дмитрієвих, тому що для них зараз це надзвичайно важлива історія. Тому що зараз Путін намагається задурити Трампу голову з цими угодами, Аляскою, 2050 годом. От, тому що до нього ні Трамп може не дожити, ні Путін. 30 років, ну дай Боже, хай Трамп живе, а Путін точно не доживе до 100. Ну, от, і зараз він намагається продати далеке майбутнє. І це майбутнє, яке може не викристалізуватися, майбутнє, яке може не визріти. От, але Путін зараз це продає. В той же час, крім цього, Путін ще ж намагається торгувати Майбутнім і каже, ну, якщо переговори нормально підуть, то, знаєте, можемо поговорити про нерозповсюдження стратегічного озброєння. Хоча зараз Путін проводить навчання. Зараз Путін обіцяє буревісник, зараз Путін обіцяє ядерні удари по Білорусі у вигляді навчання, але Лука, мені здається, заслужив, тому кілька ударів таких не сильних. Але можна, от, можна, щоб і вітер дув в сторону Росії, тому бачимо, що Путін зараз шантажує в м'якій формі, шантажує, що називається, від зворотнього. Якщо угода піде, то давайте відмотаємо. Якщо угода піде, давайте зробимо, що ми не розповсюджувати зброю готові. І росіяни типу імітують, що вони переживають і дуже хочуть, щоб війна завершилась. Деякі губернатори вже кажуть, все, сьогодні все стане, будемо займатися розмінованням. Тим часом риють траншеї проти нас. Тим часом копають і ціляться по наших школах і дитячих будинках. І ми це бачимо, і ми це розуміємо. Рубіо каже, що на цій зустрічі будуть переговорювати базу гарантії безпеки для України. І каже, Трамп дуже націлений для нас попрацювати. Трамп в той же час каже, що дивіться, 25%, що історія буде неуспішною. Тобто 75%, що вона буде суперуспішна. Якщо не успішна, Трамп одразу сказав, сідаю в літак, лечу до себе в Білий дім або в Мар-а-Лаго і буду займатися керуванням країною. Все, не цікаво. Ну, непоганий шантаж, але поки що не бачимо тиску. Ми ж то очікували, що на Путіна введуть санкції, що Путіну щось зроблять. Американці нервують і не хочуть, щоб їм потикали санкціями. Бессент уже відповів європейським міністрам фінансів. Ми, до речі, підтримуємо цю історію. Замість того, щоб вимагати санкцій Штатів, не цю, а наступну, зробіть самі щось, сказав Бессент європейцям. Типу, ви вимагаєте, щоб Штати зробили, почніть із себе. Або закрийте рота. Ну, грубі речі ми не будемо казати. Ми не Бессент, ми не мільярдери, ми не міністри фінансів Сполучених Штатів. Він собі може це дозволити, а ми, як мінімум, в такі ігри грати не будемо. Але дійсно справедливість трошки в цьому та і є. Що, друзі, почніть вводити реальні санкції. Бо поки Росія вас хоче продати як колонію Штатам, що давайте ми їх будемо во всі дири і щелі торгувати, то в цей час Європа купує в Росії газ і нафту і каже, нормально, до 27-го року ще українців вистачить. Поки вони там воюють, ми будемо купляти і збагачуватись. Погана історія. От, Трамп каже, що 25% неуспіх, І якщо Путін відмовляється, все, він закриває цю історію. Якщо ні, буде зустріч. Причому зустріч буде дуже скоро. Наступний тиждень, так як я вам і казав, до Дня Незалежності вони проведуть зустріч або на двох, або на трьох. Може Турція, може Європа. Ну от, поки що конкретики немає, але вже йде боротьба, і Рубіо каже, ми за Зеленським пришлемо там суперлітак і завеземо його в те місце, де ми там будемо. Ну, таке відчуття, що вони й прощатись не збираються, ну от і будуть ждати Зеленського. Окей, якщо буде реальна конкретика і зрушення, якщо буде задурювання Путіним голови Трампу і просто спроба нас ковтнути, ну, знаєте, тоді треба тричі подумати, як летіти і з чим летіти. Летіти треба, але треба бути готовими відбивати контратаки. На рахунок контратак. Зараз наш Генштаб вийшов і сказав, що на Покровському напрямку, де була жорстка ситуація, вони кажуть, ситуація стабілізується, росіян беруть в полон. Стримуючи ворожий тиск, українські захисники вже відбили 34 атаки. Бої тривають, ситуація на напрямку стабілізується, сили оборони вживають всіх необхідних засобів для виявлення та знищення груп російських окупантів, які напередодні проникли в тилові райони нашої оборони. Так, минулої доби військовослужбовці однієї з наших механізованих бригад взяли в полон 5 загарбників. Із того, що я спілкувався з нашими друзями, близькими, вони кажуть, що ситуація дійсно контрольована, супер круто відігрує Азов. Ну от хлопці б'ються там дуже потужно, дуже сильно. Ну от знаходять тих, хто проникли, вони криси сидять по підвалах, тому що куди ще росіянин полізе. Зрозуміло, що в підвал там, де темно, волого і, власне, там, де неприємний запах. Тому одразу в підвал тягне росіянина, так сказати, до істоків. Ну, от, тому вони їх вичисляють, вони там сидять групами по 150 людей, розкидані, але наші їх знаходять і інколи беруть в полон, а інколи, щоб не заповнювати документи, роблять дещо інше. Ну, наприклад, допитують. Не те, що ви могли подумати. От, тому зараз бачимо історію з тим, що там намагаються стабілізувати ситуацію і намагаються якраз таки не дати Путіну можливості заїхати на Аляску з криками, що ось дивіться, ми ж тут там прориваємо, ми щось тут робимо. Наші намагаються робити все можливе, щоб навіть політичної можливості в Путіна хвалитися, що він там щось багато досяг, не було. Також США і Росія можуть обговорити новий договір про стратегічне озброєння, каже Путін. І я хотів тут якраз звернути увагу. Ось ця перспективна маніпуляція. Може бути цей договір, давайте його підпишемо. Це те, що завжди Росія продає як вишеньку на торті, як бонус, типу, а давайте зараз це обговоримо.
Єдине, що зараз бачимо від росіян, що вони кажуть, що не збираються нічого підписувати, не очікується нічого готувалося, нічого не готувалося, навряд чи тут можна буде підписати якийсь документ. Ну от я б сказав так, не варто вірити росіянам, не варто думати, що це правда. Трамп за день уже двічі поміняв, то це союзник, думку. Буде розмова про території, не буде. А зараз вже буде. Так само з росіян, не будемо нічого підписувати. Значить, маємо, тримаємо в голові, що можуть щось підписати, що можуть чимось торгувати, що можуть якраз таки робити те, про що не говорили, і про те, що західну спільноту і нас, в першу чергу, не попереджали. Ну і, власне, обіцяють, що зустріч Путіна і Трампа розпочнеться в Анкориджі на Алясці 11:30 за місцевим часом. Центральна тема зустрічі за офіційними релізами буде врегулювання української кризи. Так росіяни називають війну проти нас. Ну от Ушаков сказав, що Трамп і Путін спочатку проведуть зустріч тет-а-тет, потім учасники делегації, серед яких Лавров, міністр оборони Білоусов, міністр фінансів Антон Силуанов, глава фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Дмитрій Кирилов. Ну і Ушаков, понятно, що росіяни зазвичай на Ушаковом сидять і постійно щось намагаються підслухати. Важливо тут якраз Дмитрій Кирилов, і це те, що я казав, що 30% це буде Україна, решта росіяни будуть намагатися купити американців якимись перспективними псевдотеоретичними проектами. Якщо проаналізувати загалом ось цю історію з Дмитрієвим, то більше виглядає не як фонд прямих інвестицій, більше виглядає як дірява помийна історія, коли Дмитрієв просто собі купує нерухомість в Москві, в Дубаї, вивозить гроші за кордон. Можливо, взагалі це наш агент, і він там якраз працює на нас, спустошуючи російський бюджет. Але це натяк, що будуть говорити про економіку. Той інсайт, який я вам говорив вчора, який сьогодні підтвердив Financial Times, Росія буде намагатись мінімізувати важливість України. Тому зараз якраз це дійсно важливий час. Росіяни проводять наради, українці зустрічаються з Стармером. Це для нас важлива історія, це наші друзі, це наші союзники, які нам допомагають. Точно так же, як європейці, точно так же, як велика кількість країн. Для нас важливо зараз бути з нашими близькими товаришами, які допоможуть нам позбутись ось цього російського ярма, яке прийшло на нашу територію.
Залишилось небагато часу. Завтра ввечері по-нашому вони вже будуть зустрічатися. Ми з вами про це окремо поговоримо. Тільки з'являться додаткові деталі, я обов'язково з вами поділюся. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб просувати український контент. Якщо ви хочете насправді знати, що відбувається в переговорах, поставте лайк, підписку і дзвінок. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!